Тему безпечних свят ми продовжимо у студії. Наша незмінна гостя, речниця Головного управління ДСНС в Івано-Франківській області Христина Перцович. Христина Володимирівна, вітаю.
Вітаю, Наталю.
Дякую, що приєдналися до нас, до нашого ефіру. Отже, давайте почнемо зі святкової теми. Все-таки ялинка у будинку – це є декор чи потенційна загроза? І які помилки у їхньому встановленні ви бачите найчастіше?
Ну, звичайно, що ялинка – це вже традиційна така прикраса до новорічно-різдвяних свят, але вона й може бути потенційною загрозою, може бути джерелом виникнення пожежі. Найчастіше правила, які порушують мешканці при встановленні ялинки, це перше, це коли ялинку ставлять поблизу якихось приладів обігріву, так само камінів, різних електричних приладів. Якщо це ялинка жива, вона дуже швидко пересихає і може загорітися. Якщо це штучна, вона не має протипожежного просочення, так само вона може загорітися. Крім того, встановлення ялинок на нестійкій підставці, поблизу якихось предметів різних, поблизу на шляхах евакуації, все це становить таку суттєву загрозу і можливість виникнення пожежі. Крім того, коли встановлена ялинка, але залишені без нагляду діти, так само це можуть бути і домашні тварини, які можуть цю ялинку просто перекинути, так само може виникнути пожежа. Ну і, звичайно, це використання несертифікованих електрогірлянд.
А в нас були прецеденти, коли ялинки загорялися в будинку, в квартирах? Пам'ятаєте?
Так, такі пожежі були, але їх ліквідовували первинними засобами пожежогасіння, тому так само дуже рекомендуємо все ж таки мати поблизу вогнегасник, яким вмієте користуватися, який справний, перезаряджений, розміщений в доступному місці. Це потрібно в квартирі мати завжди.
Ви згадали про гірлянди. От як от можна якось на перший погляд одразу зрозуміти, ця гірлянда безпечна чи ні? Людина приходить до крамниці, що найперше вона повинна бачити, купуючи гірлянду?
Перше, що вона повинна зробити, це запитати сертифікат якості на дану продукцію. Коли вона приносить цю гірлянду додому, бачить, що є якісь пошкодження проводів, системи ізоляції, блока живлення, цю гірлянду ні в якому разі не можна вмикати в електромережу. Якщо ви цього не побачили, увімкнули в електромережу, чуєте якийсь специфічний запах плавлення проводів, обов'язково вимкнути цю гірлянду і в подальшому не використовувати.
А от сучасні LED-гірлянди, вони зараз є дуже популярними, вони можуть бути небезпечні?
Звичайно, якщо ця гірлянда не сертифікована, вона не має відповідного сертифікату якості, є якісь пошкодження, вона неправильно була, неправильно зберігалася, не перевірена, так само вона може бути потенційним джерелом небезпеки.
Ну, дивіться, зараз не питання там реклама, антиреклама, але дуже багато людей купують там на таких дешевих китайських сайтах ті самі гірлянди, ті самі прикраси, ті самі ялинки. Наскільки це є безпечним?
Ну, Це набагато небезпечніше, звичайно. Це є небезпечно, тому що придбані у спеціальних магазинах з відповідними сертифікатами якості, які проходять відповідну перевірку, вони набагато, звичайно, що вони безпечніші. Ми завжди наголошуємо на тому, що куплені дешевші, чи це подовжувачі, чи це гірлянди, чи будь-які прилади обігріву, освітлення, придбані в несертифікованих магазинах, придбані в магазинах, які не призначені для торгівлі цими приладами, вони є небезпечними. Тому потрібно чітко розуміти, що даний прилад, який ви хочете використовувати, ви повинні купувати в магазині безпосередньо, який займається реалізацією даної продукції.
Свічки – ще один неодмінний атрибут різдвяних свят. Власне, які найбільші помилки у їхньому використанні стають причиною пожежі?
Неправильне встановлення, залишення без нагляду свічок, залишення свічок поблизу якихось предметів, які дуже швидко горять, це на столі скатертина, біля стола штора, вогонь може дуже швидко поширюватися. Тому ні в якому разі не залишайте свічки без нагляду, не дозволяйте перебувати поряд з свічками так само, як дітям, так само домашнім тваринам, які можуть їх перекинути. Ні в якому разі не залишайте на ніч, тому що дуже часто бувають випадки, коли людина засвітила свічку зараз за умов вимкнення електроенергії і заснула. Цього категорично не можна робити. Треба завжди пам'ятати про те, що це відкритий вогонь, і до нього потрібно з відповідальністю і обережністю відноситися.
Ну, це стосується, напевно, не лише свічок у помешканнях, так на кладовищах люди теж дуже часто запалюють свічки. Там теж є свої правила безпеки.
Звичайно, що так само на кладовищах дуже часто виникають пожежі, особливо коли це стосується днів, які передбачають відвідування дуже багато людей, які приходять помолитися, поставити свічку, і дуже часто виникають пожежі. Тому ми завжди радимо ставити свічки в спеціальному обладнаному місці, яке є на кладовищі біля могили. Це може бути будь-який там ліхтарик, в який вставляється свічка на стійку підставку, немає поблизу якихось інших елементів, на які може цей вогонь поширитися. І все ж таки рекомендуємо свічки не залишати ні на кладовищі, ні в будинку без нагляду.
Ароматичні свічки також є дуже зараз популярні, але є інформація про те, що вони навіть більш небезпечні, аніж звичайні. Це так?
Ну, не обов'язково, що вони більше небезпечні, тому що будь-яка свічка, залишена без нагляду, вона є небезпечною. Єдине, що в ароматичних свічках це є добавки різних аромамасел, які можуть прискорити горіння чи плавлення. Крім того, це дуже багато різного декору, на який може швидко перекинутись вогонь і сприяти, вірніше, так само поширенню вогню на інші елементи побуту.
Опалювальні прилади під час вимкнення електроенергії – ще одне джерело небезпеки. Як правильно їх встановлювати, аби не сталося лиха?
Ну, найбільше, чим починають люди обігріватися, коли немає світла, це печі, якщо це говорити про сільську місцевість. Залишена піч без нагляду, непрочищений димар, тріщини в димарі – це, звичайно, що є джерелом небезпеки і причиною виникнення пожежі. Крім того, це ще одна така причина – це використання плиток для приготування їжі для обігріву помешкань. Це якщо ну, говорити про небезпеки, які можуть чатувати людей. Тому ми завжди просимо дотриматись правил пожежної безпеки, завжди закликаємо, завжди нагадуємо про те, що потрібно завжди пам'ятати про свою безпеку, про безпеку перебування у своєму помешканні. Потрібно, звичайно, що всі прилади, які плануєте використовувати для обігріву чи освітлення свого помешкання, обов'язково перевірити. Що стосується, наприклад, печей, це обов'язково провести їхню профілактику. Що стосується газових приладів, викликати відповідного майстра, який перевірить ці прилади. Це саме стосується електрообладнання, яке ви використовуєте в себе в помешканні.
Тобто не економити, не легковажити. Краще все перевірити, аби бути впевненим 100% у безпеці.
Звичайно, тільки так.
А є якісь такі прилади, які взагалі краще не використовувати під час вимкнення?
Ну, це потужні електроприлади, які люди починають, залишають, вірніше, в мережі. Коли появляється електрика, вони становлять дуже сильне навантаження на електромережу. Це бойлери, пральні машинки, тобто це прилади з дуже великою потужністю. Коли вони вмикаються, вони можуть, звичайно, викликати закорочення електромережі і, звичайно, що пожежу. Крім того, ми завжди радимо вимикати з мережі всі прилади, які з таймерами. Телевізори, оці світлові таймери, вони так само є споживачами електрики. Так само все офісне обладнання рекомендуємо вимикати з мережі, тому що коли появляється світло, вони так само можуть загорітися.
Генератори безпечні чи небезпечні?
Ну, тут неможливо сказати, що він точно небезпечний або точно безпечний. Звичайно, що генератори – це прилади, які зараз практично є, ну, у дуже багатьох людей, це і вони рятують практично від довгих відключень електроенергії, але прилад цей може бути безпечний тільки за умови його правильного використання. Ми завжди кажемо, що інструкція є для того, щоб її дотримуватися. І завжди потрібно, перше, це купляти, звичайно, тільки в сертифікованих магазинах. Дотримуватися інструкції під час підключення. Самостійні підключення дуже часто стають причиною виникнення пожежі. Наступне, ні в якому разі, ні за яких умов не використовувати генератор у приміщенні, ні в підвальному приміщенні, ні на балконі. Це виключно він встановлюється на вулиці, не менше 6 метрів до вікон чи дверей. Я вже не говорю там про шумоізоляцію, тому що найбільш небезпечним ще може бути так само отруєння чадним газом, які оці вихлопи, які дає генератор. Тому рекомендуємо тільки підключати за допомогою відповідного фахівця, встановлювати виключно на вулиці, забезпечити його від вологи, тобто це має бути спеціальне накриття, спеціальна підставка, на якій буде генератор, стійка підставка, на якій буде стояти, забезпечити, щоб до нього не мали доступу тварини ні в якому разі, зберігати масло на відстані не менше 10 метрів у відповідних каністрах, не дозволяти об'єднувати в ланцюг. Тобто це такі прості правила, але які насправді рятують життя. Ну і, звичайно, мати первинні засоби пожежогасіння в разі виникнення пожежі, щоб могти ним скористатися.
Чадний газ. Багато випадків було отруєнь цього року?
Так, з початку року це вже 28 випадків отруєння чадним газом. Одна людина загинула. У минулому році, до речі, саме у цей період була статистика набагато страшніша, набагато більша, але ми розуміємо, що це те, чого можна все ж таки уникнути, якщо дотриматись правил пожежної безпеки.
А коли людина повинна відчути, що щось не так? Ну, тобто його називають тихим убивцею, тому що він не має ні запаху, і як людина має зрозуміти, що щось відбувається?
Насправді зрозуміти не так просто, тому що починається це з симптомів: головний біль, якесь загальне таке нездужання, і людина дуже часто ці симптоми може плутати з якоюсь хворобою. Насправді, коли чадний газ потрапляє в кров, він блокує гемоглобін, і гемоглобін не може розносити вже кисень по цілому організму. Тобто людина відчуває таку дуже сильну перевтому, знемагання. Але ми завжди рекомендуємо, якщо користуються чи пічним опаленням, чи газовим опаленням, завжди мати надійну систему вентиляції або відкриту квартирку. Насправді, часте провітрювання дуже часто може вберегти життя, тому це потрібно робити постійно. Звичайно, що завжди радимо мати сповіщувачі, які сповістять про те, що концентрація чадного газу в квартирі перевищує норму, і людина по цьому, звичайно, що може відчути. В іншому випадку, якщо користуєтеся газовим обладнанням, пічним обладнанням, обов'язково провітрюйте приміщення. Практично на вулиці чадним газом отруїтися неможливо. Тому людині, якій стало погано, обов'язково потрібно вивести на вулицю, розстібнути одяг, допомогти таки первинно допомогти цій людині і, звичайно, викликати швидку медичну допомогу.
Тобто навіть якщо вже щось людина відчуває, що не так з нею, краще як то наперед, так, зробити якусь там невеличку профілактику, там, чи вийти на двір, чи навіть викликати ту саму швидку, аніж потім уже боротися з якимись гіршими наслідками.
Звичайно, і людина зразу відчує, вона вийде на свіже повітря, вдихне свіжого повітря, вона зрозуміє, якщо їй стало трошки краще, то звичайно, що якась є концентрація чадного газу у приміщенні і категорично не можна нічого запалювати, включати, користуватися відкритим вогнем, а викликати відповідно вже працівників газової служби для того, щоб Подивилися обладнання, перекрили крани, тобто подивилися, чи все добре саме з газовим обладнанням в квартирі.
Христина, а який святковий ритуал є найбільш небезпечний? От з вашого досвіду роботи з рятувальниками, що становить найбільшу небезпеку для людей?
Ну, якщо говорити саме про ритуали, це, напевне, використання різних там бенгальських вогнів поблизу ялинок, у приміщеннях. Зараз наші квартири, наші будинки, вони перенасичені горючими матеріалами. Будь-яка іскра може становити серйозну небезпеку. Я ось зараз навіть не хочу згадувати про такий ритуал, як використання піротехніки, тому що я дуже вірю в те, що свідомість наших людей вже нарешті працює так, що вони не користуються всією піротехнікою. Я думаю, нам вистачає вибухів, нам вистачає стресів. І я впевнена, що мешканці нашої області свідомі люди і не будуть оцей ритуал, який роками був, оце застосування піротехніки, використовувати в подальшому.
А давайте ще поговоримо про офіцерів громади. Так, що це за програма і чи виправдала вона себе?
Так, це програма МВС України. Програма, звичайно, що вона себе виправдала. Вона покликана суттєво підвищити ефективність системи цивільного захисту на місцях. Сама мета проекту – це забезпечити швидке реагування на надзвичайні ситуації, на події. Це системна профілактика, це прогнозування різних ризиків, створення ефективної моделі місцевої саме безпеки. Тобто це фахівець, який працює в громаді, який є першим помічником голови громади з різних питань цивільного захисту, так само проводить превентивну роботу безпосередньо в громаді. Тобто це, якщо простіше, кожен голова громади має надійного помічника у сфері цивільного захисту, до якого він звертається з будь-яким питанням, яке цей фахівець вирішує безпосередньо на місці. Що стосується і укриттів, і профілактики, і освітнього забезпечення безпеки освітнього процесу, і навчання населення. Тобто це один фахівець з дуже широким спектром завдань, які реалізовуються в громаді і реалізовуються досить успішно. Нам вдалося як знизити кількість виникнення пожеж, навчити більшу кількість людей різним правилам безпеки. Це фахівці, які охопили дуже велику кількість навчальних закладів, тобто вони працюють ефективно з дітьми. І перший помічник як голови громади, так само і будь-який мешканець може звернутися по будь-якому питанню.
А хто, до речі, може ним стати?
У нас вже є всі офіцери-рятувальники громад, вони пройшли відповідне навчання. Це люди підготовлені, професійні, які чітко на своєму місці знаходяться зараз у кожній громаді нашої області.
І останнє запитання на сьогодні, навіть швидше не запитання, а прохання. Якщо б у вас було 10 секунд ефіру, яку б пораду ви дали нашим глядачам Перед новорічними святами?
Дотримуйтесь правил пожежної безпеки, не ігноруйте сигнали повітряної тривоги, бережіть найдорожче наших діточок. Ми з вами поруч 24/7. Вистоїмо, переможемо. Слава Україні!
Героям слава! Христина Володимирівна, дякую вам за вашу роботу, за те, що ви завжди і безвідмовно відгукуєтеся на наші запрошення на ефір. І я бажаю вам спокійних свят, бо зазвичай так є, коли одні святкують, рятувальники працюють. Тому нехай цей рік буде дещо іншим, аніж зазвичай. Глядачам нагадаю, що гостею ефіру була речниця Головного управління ДСНС в Івано-Франківській області Христина Перцович. Ну а ми продовжуємо наш підсумок тижня.